Я шукаю свого діда, захисника. Дідусь, Вася, Василь.
П'ятирічна Мілана – наймолодша учасниця акції, яку організували у Костополі родини полонених та зниклих безвісти бійців. Разом із мамою та тіткою вона прийшла у центр міста, аби прикрасити ялинку надії та накрити символічний різдвяний стіл для бійців, які не приїдуть на святвечір додому.
Він пропав 20.02.25 року. Тобто вже 10 місяців немає жодної звістки про нього. Він навіть не казав, якщо у нас завдання, він навіть не розповідав. І їм сказали, щоб нікому не казав, що йдуть на завдання. Ми його всі дуже любимо і чекаємо. Ми обов'язково його знайдемо і повернемо додому.
Рідні полонених бійців прикрасили ялинку на центральній площі міста чорно-білими стрічками, а сім'ї зниклих безвісти – чорно-синіми. На кожній тасьмі ім'я воїна, якого чекають удома. Освятив ялинку надії настоятель місцевого храму.
Завжди люди прикрашають різдвяну ялинку, і вони ці ленточки чіпляють і роблять її такою ялинкою надії. І я як священник підтримую їх в цьому, тому що кожен покладає надію, що кожен тато, чоловік, батько, син вернеться додому живий. І тому церква молиться за них, хай Господь своєю благодаттю допоможе і швидше, щоб вони повернулися додому живі та здорові.
Наш тато захищав кожного, і він пішов тільки туди заради того, щоб захищати нас. Не будьте байдужими, досить мовчати, треба вам посигналити. Пройдіть кожного, обійміть, просто підтримайте їх, тому що їм дуже важко. Ми сьогодні не будемо святкувати Різдво, не будемо святкувати Новий рік. Нам важко.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.